двадцятого липня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала вісім ударів по районах зосередження особового складу рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили дві кацапські крилаті ракети «Калібр», три крилаті ракети наземного базування «Іскандер-К», тринадцять дронів «Камікадзе» типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один», а також один розвідувальний дрон оперативно-тактичного рівня. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили десять артилерійських засобів на вогневих позиціях, два засоби протиповітряної оборони, дві станції радіоелектронної боротьби та ще чотири важливих об'єкти рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
У тимчасово окупованому Донецьку пролунали вибухи. Український персонал тимчасово захопленої кацапами Запорізької атомної електростанції відмовляється виконувати злочинний наказ призначеного рашистами керівництва станції щодо запуску блоку номер чотири. У тимчасово окупованому Криму в Севастополі, Ак'яр та Феодосії, Кафа, пролунали вибухи. Заразом пролунали вибухи в районі селища Роздольне Акшейх, а також військових аеродромів у Новофедорівці та Гвардійському, працювала ординська протиповітряна оборона. Рух горезвісним Керченським мостом перекривали двічі за день, лунала повітряна тривога. Неспокійно на території рашистського рейху. У Сочі палала електропідстанція. В ГАУ Рязань за допомогою безпілотного літального апарату начебто атакували аеродром. В ГАУ Брянськ підірвалися на протитанковій міні та здохли троє рашистських контрактників. В ГАУ Курськ пролунали вибухи. В білорашистській маріонетковій недодержаві сталася сутичка між місцевими прикордонниками та найманцями так званої приватної військової компанії рашистів «Вагнер», які приперлися з території рашистської терористичної недодержави.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні.
Під час бойових дій в Донецькій області воїни окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил України ліквідували чергову групу рашистських окупантів. Серед ліквідованих опинився популярний рашистський пропагандист. Песиголовець займався аеророзвідкою і волонтерством та став відомим після хакерського злому його облікового запису на AliExpress. Повідомлялося, що покидьок зібрав двадцять п'ять тисяч доларів на закупівлю безпілотних літальних апаратів для рашистських загарбників і оформив замовлення на сайті, однак хакери зламали його обліковий запис і замінили в замовленні дрони на фалоімітатори. Як переспівували радянський шлягер тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Мишка, Мишка, где твоя сберкнижка?